П'ята ранку, дороги пусті. Їдемо тусуватись на ринок. Оце вже нормальна полуничка, оце вже наш розмір. А яка ціна? двісті десять? А що це, Закарпаття? Чи...
Одесская Закарпатье.
Одеська Закарпаття, ну нормально. Так, так ви продаєте чи купляєте?
Не, Ирпінь, Ірпінь даримо.
Ірпіню привіт, а я скуштую. Ціна буде падати, повно грецької полуниці, нашої в рази менше. По чому сьогодні зранку Греція?
сто восемьдесят.
Що там у вас?
Поки п'ятдесят просимо, наверное, буде нижче. Бо багато огірка.
Ага. Ну, такий рівенський красавчик, п'ятдесят три гривні стартує.
Доброе утречко.
О, дивіться, який маленький кабачок, дивіться, взагалі такий бебі. Яка ціна?
восемьдесят гривен.
вісімдесят. Ну що?
Картошка сто двадцать.
Блін, ну до сотки ще не дотягує, да?
Ну, скоро, скоро.
Ой, вже це все якась нова вже, рожева.
Да.
сто п'ятдесят. Збільшується у нас внутрішня конкуренція на ринку. У нас є торгівля там у павільйоні, а є вже так звана вулиця. І тут ціну дають зазвичай нижчу. Ще яка ваша ціна?
Огірочок п'ятдесят п'ять п'ятдесят.
А яка різниця п'ятдесят п'ять і п'ятдесят?
п'ятдесят п'ять називаю, невеликий об'єм п'ятдесят гривень.
Яка ціна?
Така сорок гривень.
Це крупна. А що по, по редисці скажете? А капуста? сімдесят п'ять капуста. Огурчик довгий тридцять гривень. Цвітна сімдесят, або брокколі. Брокколі сто гривень. А по салатиках сто десять роса, бьонда, скільки? сімдесят п'ять, да? сто десять молодий бурячок, а пекінка п'ятдесят п'ять, ну нормально.
п'ятдесят п'ять.
Македонська картопля тепер сто гривень. Що цибулька оптом сьогодні, яка ціна?
Цибулька є сімдесят, є сто гривень.
А яка різниця в чому? Є стандарт по висоті, да? Стандарт сто гривень, не стандарт сімдесят. Ви коли цибулю на розкладці купляєте, вам важливо, вона стандартної довжини чи нестандартної?